Постійно всім жити в одному домі не вихід. Потрібно думати про купівлю інших будинків. Ось є дуже гарний варіант. Невеличкий, але дуже затишний. Перший внесок і вже можна комусь заїжджати.
Рубать копать круто. А перший внесок це скільки? Де?
Ну, 4,5 тисячі доларів. У кого скільки є?
Треба подивитись.
Тобто на всіх у нас є не більше 2000 доларів.
Так. 2 150. Точніше, 2200, якщо з ломбарщиком повезе.
А це гарна ідея.
І дякую, нам вже з одним ломбарщиком пощастило.
Я до того, що ми можемо продати свої речі. Давайте влаштуємо сусідський ярмарок, як в Штатах.
Вибачте, але в ваших Америках ми не бували.
Вони влаштовують ярмарки у себе на подвір'ї і продають все, що завгодно.
А що делать, якщо немає дорогих часов? Що, золоті коронки доставати?
Без фанатизму.
Так а як вони дізнаються, що в нас ярмарок?
А ми заздалегідь розклеїмо по місту афіші.
Марта. Слухай, у нас планується невеличкий ярмарок. Хотів би у вас повісити афішу.
Да, вішай.
А можеш ти, будь ласка, бо я не хочу декому на очі попадатися.
Можна. Віка, а поможи мені з афішою. Ти не проти будеш, якщо Андрій її у нас повісить?
А чого я маю бути проти? Хіба що це плакат, де закреслено Віка і написано Лена.
Слухай, я випадково назвав тебе її ім'ям.
Ну, Віка, Лена, і там, і там чотири букви.
І там, і там закінчується на А.
З ким не буває, Антон.
Смішно. Я тоді буду Марат.
Пропоную тоді на цій веселій ноті і почати все з чистого аркушу.
Чудова ідея. Тільки давай на цьому чистому аркуші ми будемо друзями.
Друзями? Я думав, що...
Андрій, ти, може, несвідомо, але досі не відпустив Лену. А я вже відпустила Андрія.
Вітаю. Ти в френдзоні. З плюсів ти можеш до нас заходити пити каву. А з мінусів ти поняв. Друг.
Ой, цибуля в огороді, а бульба в коморі. А у нас тут ярмарок кращий в Яблунівці.
Ти за пухляк.
А у нього надважливий звітній концерт в будинку престарілих при Міністерстві культури.
Не захотів безкоштовно вести?
Як бачиш, ну цей теж непоганий.
Ось купив собі гітару та й граю рок-н-рола. А у нас тут розпродаж та веселий ярмарок.
Білий вірш.
Ну, да.
Привіт. Ну як ви тут без мене?
Два рази поїли, поспали і покакали. Катруська трошки менше, а Юрчик трошки більше.
Покакав чи поспав?
І те, і інше. До речі, оці пустушки, які я замовив в інтернеті, дітям дуже подобаються, вони їх з рота не випускають.
Коханий. Ой, я так рада, що ти так добре вправляєшся з дітьми.
Ти знаєш, мені і самому подобається. Я такий би, що я б навіть і на роботу не ходив. Як там твоя нарада?
Та не дуже. Ми потрапили під скорочення.
Що значить ми?
Наш будинок культури. Треба скоротити когось із працівників.
Налякала. Ми. Та там кого завгодно можна скоротити. Всіх позвільняти.
Та я тут довго думала, мені в голову прийшла така ідея. А що, якщо тебе звільнити?
Гарний жарт. Треба взяти його на озброєння.
Та я не жартую, слухай, ти на роботі майже не з'являєшся. Завжди з дітьми, в тебе це так добре виходить. Тому все логічно.
Може, і логічно, але безсердечно. Як можна мене звільнити? Я весь своєю суттю, душею, тілом зрісся з будинком культури.
Ти ж сам сказав, що ти не хочеш ходити на роботу.
Та це метафора! Якщо ти мене звільниш, я вмру!
Слухай, а що мені робити? Ну я ж не можу звільнити когось із співробітників. Ну, це несправедливо. Всі дуже сумлінно виконують свою роботу.
Хто? Оті дармоїди? Та їх всіх можна звільнити. У них в кожного, крім будинку культури, по дві, по три халтури. Я навіть одного знаю, який знайшов іншу роботу і вже готовий написати заяву на звільнення.
Це хто саме?
Та я забув. Яка різниця? Даш мені 2-3 години, я тобі принесу на стіл його заяву про звільнення.
Пожалуйста, хай смакує.
Дякую.
Ах, як в старі добрі часи. Підходимо, не стісняємося, напітками освіжаємося.
А для тих, хто хоче їсти, плов, шашлик, сосиска в тісті.
А?
Що по напоям є?
На будь-який смак. Солодкі, корисні, охлаждаючі, согріваючі. Тихо, що ти огокаєш? Ніякого алкоголя в общественних містах.
А?
Тільки інтернет-заказ. Пишете мені в телегу, дальше дело техніки.
А. <laughs> Ну, тоді дай лимонаду, тільки холодного.
А що, дай льод?
А нема.
А це ківі з маракуєю, з огуречним соком. Да. П'ється тільки тепле, холодне не то. Щас. <laughs> Зонтики в подарок. Па. А що це?
А?
А де сумка, яку я ставила в машину?
Так я її звідти прибрав. Бо не було місця для мангалу і для дров.
В тій сумці був льод. Ти взагалі баран без роги, чи що?
Як в старі добрі часи.
Ваш безглютеновий смузі з ягодами годжі.
Дякую.
Дякую. На здоров'я, приходьте ще.
Дівчата, по 100 не розміняйте.
О, у мене є. Тримайте.
А у вас натуральне?
Так, в нас все натуральне, корисне і дуже смачне.
От, наприклад, можете спробувати ванільні сирники з конфітюром із груші.
Ні, ну це занадто солодке.
А якщо це будуть овочеві мафіни зі шпинатом? М?
В шпинаті занадто багато клітковини, тому...
А тоді, можливо, мусака з баклажанами і телятиною?
Ж не їм м'ясо, що ви.
А тоді спробуйте судак зі спаржею і в'яленими томатами. М?
Ну, це занадто важке.
Тоді, може, смузі з лісовими горіхами?
На жаль, у мене алергія на горіхи.
То, може, просто стакан теплої води?
Так, давайте.
Чудово.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую.
Пані Ларисо, можна вас на хвилину?
Так.
Я давно хотіла спитати, як вам вдається залишатися такою енергійною і так чудово виглядати?
Дякую. Це мій секрет. Просто я відьма. Та жартую я. Ось.
Nat Health?
Угу.
Multiwoman Balance?
Так, новий крок у вітамінних комплексах для енергії, краси і довголіття.
Ну, якби я вас не знала особисто і не бачила на власні очі, я б ніколи не повірила.
А я повірила, бо це збалансований комплекс, що сприяє підтримці організму жінки під час вікових змін.
І ще тут є вітамін Д3, фолієва кислота і 8 незамінних амінокислот. А ще омега-3.
О, так всього багато, я не запам'ятаю.
А вам і не треба, тому що все це міститься в одній капсулі. <laughs> Все продумано. Там-там-там-там, там-тарарам, пам-пам-парам.
Плезіозаври мешкали на землі в ранній крейдяний період. Величезні ящірки досягали зростом до 4 метрів увись. За теорією, відоме лохнеське чудовисько являється останнім представником плезіозаврів на землі. А ще...
Шановні, увага! Хто купить підбірку з лекцій юрського періоду, той отримає 30 хвилин гри у футбол на приставці безкоштовно.
Дякую.
Немає за що. Це ж наша спільна справа.
Ви не уявляєте, як я з ними сварився. Я їм ледь морди не набив. Вони ж взагалі хотіли, щоб я чотирьох скоротив. А так я добився тільки, що скоротити треба тільки когось одного.
І хто це буде?
Ну, це буде...
Та кажи вже не томи.
Ти.
Та мене не можна звільняти.
Чому не можна? В тебе що, є довідка від мами, що тебе не можна звільняти?
Та в мене ж мала дитина.
Його дитина.
Ну, значить, ти.
Так мене теж не можна звільняти. У мене батьки пенсіонери. Я їхня єдина надія і опора.
Ну, значить.
А в мене кредит в доларах і в євро.
А я принципово звільнятись не буду. Мені все подобається.
Подобається йому, ви подивіться на них. І що мені з вами робити? Слухайте, є хороша ідея. Давайте проведемо жеребкування. І хто витягне короткого сірника, того і звільняємо. Справедливо.
Та це дурня якась.
Не хочеться втратити роботу через якийсь зламаний сірник.
Та.
Плюс такий жереб абсолютно не показує наші професійні здібності.
Зовсім.
О, а це ідея. Проведемо вікторину і перевіримо ваші культурні знання.
Добре, але ти з нами.
Я?
Угу.
Так навіщо?
Так буде справедливо. Хто програє, той попадає під скорочення.
Ну, взагалі-то справедливість то моє друге ім'я.
Добре.
У мене якраз є дуже хороша вікторина в ноутбуці. Нещодавно для одного корпоративу закачував. Зараз принесу.
Перевіряємо. Користуйтесь, ще попрацює. Будь ласка, заходьте.
Дякую.
Здрасте, що у вас?
Синку, можна з цим щось зробити?
Рубать копать. Є ідея. Тримайте. Так, дивіться. Вмикається. Перемикається. Гучність. Користуйтесь. Заходьте.
Що там? Що, що, зараз побачимо. Ви, білявий кентавр, рухаєтесь у сад бажань.
Цікаво.
У безкінечній темряві між вами спалахує іскра пристрасті.
Так. Тобто ми нарешті запалимо з кентавром цю іскру пристрасті?
Непрохідний чагарник і закинута печера. Маловирогідно.
Як так? Ні, ну тоді я піду.
Чекайте, чекайте! Золотий зап'ясток. Якщо той, кому випадає така карта, буде щедрим і безкорисливим, мрії того здійсняться. З вас 1500.
Васильчику, що сталося?
Галя, треба піднатиснути.
На кого?
Та не на кого, а тобі з Катею. Ти що, не бачиш, що відбувається?
Що, людей багато прийшло?
Та до біса людей. Тарас і його команда грибуть бабло лопатою, а бойки від них не відстають.
Ну то що, ми ж на спільну справу працюємо.
Це зараз. А потім вони скажуть, ми більше заробили, тож нам і хату кращу. Галю, треба піднатиснути.
Так а куди мені саме піднатиснути, якщо ми майже все продали?
Завжди все самому доводиться вирішувати.
Що? Я готовий. Ух, не терпиться вам дати справжнього культурного копняка.
Сильвестрович, ти нас зовсім за придурків не тримай. Ти ж ті питання і відповіді до своєї вікторини на пам'ять знаєш.
Ні.
А я пропоную купити нову вікторину, щоб всі були в рівних умовах.
Справедливість – це твоє друге ім'я?
Ну що, поки що колеги по роботі. Нагадаю правила. Кожен з вас тягне по одному питанню. Хто дає правильну відповідь і наша Анжела це підтверджує, той залишається. Хто першим помиляється, одразу на виліт. Гріша, починай.
Як звали старшого сина князя Святослава?
Як?
Ярополк?
Ну, таке всі знають. Дуже легке питання. Давай.
Хто з гетьманів відомий як старий воєвода? Іван Мазепа.
Хто це писав? Чому це? А ну, Микола, давайте.
Як називається перший твір Івана Франка, який було надруковано в журналі?
Давай, пиши заяву в журналі.
Зів'яле листя.
Так!
Зів'яле листя.
Давай.
Хто був автором акту проголошення незалежності України?
Ну?
Левко Лук'яненко.
Леонід Кравчук.
Я правильно сказав?
То я тебе так підколов. Ну що, хто наступний?
Ти, Сильвестрович, давай.
А що, вже всі відповіли? І всі правильно? О, легко. Яке? Це чи це яке?
Будь-яке.
Ну. <laughs> Ну, це... Чуєш, Микола, щось мені в очах розпливається. Ну, подивися, що там написано.
Хто керував Київською Руссю найдовше?
Ну що, колеги, я вас вітаю! Ви всі молодці, я пишаюся вами! Всі дали правильні відповіді. Нема кого звільняти.
Взагалі-то ти ще не відповів.
Я? А що я мав відповідати? Це дуже легко, це ж будь-хто знає відповідь на це запитання. Це ж подивися. <clears throat> Ти що, так вголос треба говорити?
Угу.
Слово надається Середюку Василю Романовичу.
Шановні, <clears throat> а хто мені скаже, де ми з вами сьогодні зібрались?
На подвір'ї.
На ярмарку.
В Яблунівці.
Точно, в Яблунівці. А хто мені скаже, чому вона так називається?
Через яблука.
Так. На початку 17 століття славетний козацький полковник Дем'ян Скалозуб заклав за великим пагорбом яблуневий сад.
Із невідомого до цього часу в цих краях сорту яблук. Яблуні пережили османів, поляків, навіть фашистів. А от комуністи вирубили весь сад під нуль. Але завдяки працівникам музею вдалося провести успішну дослідницьку експедицію. Вдалося знайти кісточки тих самих яблук, дбайливо проростити. І от тепер маємо результат. У вас є унікальна можливість придбати саджанець тої самої знаменитої яблуні, яка пережила всі війни, пам'ятає козацьку славу і є символом Яблунівки. Хто хоче? Я! Вас забагато, а саджанець тільки один, тому пропоную провести розіграш. Вартість у розіграші 100 гривень.
Хороший керівник, як справжній вожак, повинен нести відповідальність за свою зграю. Тому я вирішив взяти удар на себе і звільнитися сам. Моє шоу завершується. Чесно кажучи, воно і так затягнулося.
Коханий, ой, це такий благородний вчинок.
Так, я розумію, я прекрасно розумію, як це безвідповідально. Такий складний момент залишати колектив без художнього керівника, але якщо ти поговориш із своїм керівництвом, то, можливо, я, перегляну своє рішення.
Я розумію, як складно тобі далося це рішення, але знай, я з тобою, тому повністю і цілком тебе підтримую.
Уляна, ти це зараз серйозно? Ти це зараз серйозно?
Абсолютно.
Тобто ти не хочеш зараз мене затримати на роботі? Запропонувати мені, ну не знаю, півставки, або одну чверть, одну восьму, одну шістнадцяту, одну маленьку шістнадцяту ставки.
Це образить твоє его.
Моє що?
Его. Ну, не кожен чоловік може начхати на упередження і проводити багато часу з дітьми, коли дружина працює. Не кожен так зможе.
І я так не можу.
Коханий, я знаю, ти зараз випробовуєш мою силу волі, граєш слабака, але я знаю, який ти насправді. Ти мужній, сміливий.
Так, я такий.
Ти такий.
Ну, вітаю.
Дякую.
Ну що, як успіхи?
У нас на всіх трохи більше 40 тисяч гривень.
А у мене 72 тисячі. А що це означає? Що внесок родини Середюків найбільший у загальний заробіток. Цілком справедливо буде, що наша родина в'їжджає в новий дім.
Засунь свою справедливість собі в дупу.
Да, погоджуюсь. У нас не було таких домовленостей. Та й міняти правила під час гри неприпустимо.
Лариса Михайлівна, чий би пес гавкав?
Вася, даже не начинай! А то я щас быстро людям розкажу, откуда ти той саджанець витягнув. Ми з дітьми більше всіх тут ішачили, так що ми перші в очереді. Скажи.
Да.
Тільки після мене. А то я тут покажу, чий будинок по документах.
Заспокойтеся. Ми все одно не зможемо дати завдаток за будинок.
Рубать копать. Будинок продали?
Не в тому справа. Прийшли рахунки з банку на ім'я колишнього власника.
Що це за рахунки?
Він брав швидкий кредит під заставу нашого будинку. Накапали відсотки тисяч на 4.
Прикро, звичайно, але гроші є. Ми більше 100 штук заробили.
4 тисячі доларів. І якщо ми не виплатимо їх найближчим часом, будинок заарештують.
Козел рубать копать. Мало того, що він нас кинув, тепер ще за нього борги виплачувати.
Але ж будинок по документах вже наш. Всі. Тож давайте їм це доведемо.
Дивіться, кредит взяли 2 місяці тому. А взнали ми, коли вмер цей ломбарчик на риболовлі, коли?
Місяці 3 тому.
Тобто, або документи підроблені, або...
Рубать копать. Або він живий.
Я пропоную зароблені гроші поки не витрачати і зайнятися пошуками нашого боржника.
Знайдемо.